Дуже цікаве повідомлення від своєї учениці і вирішила вийти в прямий ефір для того, щоб вам розказати, як треба читати взагалі, як розбиратися для себе, і як аналізувати взагалі будь-яке повідомлення, яке надходить, яке ви бачите в соцмережах, тому що це дуже важливо. Іноді я читаю деякі повідомлення і диву даюсь, чому люди то пишуть. Тому що, по-перше, якщо я не бачу логіки, якщо не бачу критичного якогось мислення в будь-якому повідомленні, я його множу на нуль. Я навіть не буду читати, не буду розбиратись, тому що це не має сенсу, це просто забирає мій час. Тому давайте ми зараз, ви маєте попереднє повідомлення, я можу ще раз його вам зачитати. Ось таке було, бляха, не можу зробити його менше. Ну, тут астрологиня, вона пише, що загадування щодо до грошових загадувань бажань, ну, ми розглянемо це, чому не можна загадувати, і тому що місяць у поєднанні з Ліліт поруч з Кету в опозиції до Нептуна, так, це портал, але недостатку та виконання бажань – це енергія, яка потребує масштабного збирання енергії та звичайних людей. Не можна загадувати бажання у цей період, так, скасувати. Оскільки це може призвести до небажаних наслідків, не можна брати участь у ритуалах, ви буквально берете енергію у кредит. Все це читайте, будь ласка, в мене в попередній сторіс є повідомлення, тому давайте розберемось. Для цього я зараз спробую загрузити натальну карту. Ну, вона тут дуже погано її видно, але так. З лівого боку, ось тут, там, де от я в правому заробці, з лівого боку ми бачимо, отут ми не бачимо трошки, у нас тут стоїть, там, де чорна лінія, отак по весь екран проходить посерединці, це в нас дійсно наш місяць робить опозицію до Нептуна, чим відкриває портал. Але якщо ми подумаємо, що таке місяць, давайте ми подумаємо, який портал він може відкрити. Так? Ми ж маємо логічно мислити. Я не астролог, ще раз кажу, я трошечки розуміюсь на астрології, ну, на рівні продвинутого користувача, скажімо так. Так, мені подобається іноді дивитися на карти, дивитися ці аспекти, натягати сову на глобус і дивитися, як відбуваються ті чи інші наші справи. І ось тут ми бачимо, оця чорненька лінія, вона веде від там, де квадратик такий намальований, через весь екран, вона нам показує це опозицію місяця до Нептуна. Ця опозиція відкриває нам портал. Але давайте подумаємо, що таке місяць. Місяць – це наші емоції. Місяць, він може архетипічно нам вказувати на нашу матір і на наш рід. Ну, тому що в нас може бути декілька родових планет, і ці родові планети, такі істинно родові планети, це можуть бути місяць, а також наша карма і наші плюшки від рода – це Ліліт, дивлячись, де вона розположена. Чому Ліліт? Тому що Ліліт, вона являється першою жінкою Адама за легендами. І якщо дивитися архетипічно, то це умовна праматір. Да? Ось, і вона може, як в моєму розумінні, вона може давати оцей родовий канал. Але вертаємося до місяця. Місяць у нас можуть бути наші емоції, і місяць може бути наша мати, да, яка може нам казати про зв'язок з нашим родом. Тобто ми можемо зрозуміти, що на одному кінці портала в нас стоять якісь емоціонально, умовно, родові материнські енергії, з іншого боку в нас стоїть Нептун, який може вказувати на те, що це магія, портали, тим паче він в рибах, тим паче він в останніх градусах, в останньому градусі риб, в 30 градусі. Це каже, що погранична планета, яка може давати дуже класні відкриті портали. До речі, щодо Нептуна. Нептун в цих градусах завжди, завжди каже, що можуть бути дуже... Взагалі дуже багато людей можуть бачити портали в цей час, коли Нептун знаходиться в таких градусах, в рибах, це як переход від останнього знаку зодіака до першого, це вже закінчення якогось циклу астрологічного. Ось це може казати про якісь дуже круті великі переходи і портали. На двох кінцях у нас стоять планети, які ніяк не пов'язані не з достатком, не з грошами. Тут, ну, місяць ніяк не можна притягнути до грошей. Навіть якщо враховувати, що місяць зараз знаходиться в нас в Терезах, Терези в нас взагалі відповідають за зв'язок з... Хоча ні, він місяць знаходиться в останніх градусах Діви, і Діва в нас відповідає за кожноденні справи, вона відповідає за наші звички кожноденні, що ми робимо, за нашу роботу, але це теж не зовсім про гроші, бо про гроші в нас каже восьмий і другий дім. Це може тілець бути або скорпіон. Тобто ми поки що тут грошей не знайшли. Йдемо далі. Тут такі дві крапочки, там, де нолік і зелененька крапочка зліва, і там, де під низом дві такі крапочки, це те, що вона казала. Це в нас Ліліт, яка з'єднується, зараз в нас там знаходиться, Ліліт з'єднується, зараз зачекайте, подивлюсь з чим.
Зараз отак вибрати інший об'єкт і точно подивлюсь, з чим там з'єднується Ліліт. Ні, немає. Добре, зараз ми на хвилиночку. До мене тут спрацює. Так, я вернулась до вас. Тут кармічний вузол Кету. І Кету дуже в близькій стоїть, в дуже близькому з'єднанні стоїть з Ліліт. Це може казати про те, що кармічні якісь задачі, які ми маємо назбирати, тому що це Кету, вони можуть нам давати про себе знати. Це можуть бути родові якісь заняття, задачі, це можуть бути якісь наші проработки з минулого, тому що там у нас стоїть Ліліт, але вони з'єднуються з Ліліт. І ми дивимось, поки що з'єднання взагалі немає, місяць ще не перейшов, а це я робила на 10 годину по Києву. Місяць ще в нас не перейшов взагалі в Скорпіон, там, де от це з'єднання Ліліт і кармічного вузла в нас відбувається. Тому, в принципі, і навіть якщо він туди перейде, давайте подивимось, які грошові, тут астролог нам каже про гроші, кредити, про не можна робити ритуали на гроші, і тому що це для вас будуть кредити. Ми не бачимо тут ні однієї грошової планети, навіть якщо це розуміти, то ми можемо казати про якісь кармічні задачі роду, а по Ліліт це можуть бути якісь кармічні задачі з наших минулих життів, які ми могли з собою притягнути. І це можуть бути якісь перевірки, да? Тому що Ліліт вона соблазнила, так скажемо, Адама, і ми можемо розуміти, що це може бути для нас щось таке, якесь соблазнення, яке буде перевіряти нас на те, чи ми можемо пройти той чи інший урок. Хай буде так сказано, може, я дуже сильно замудрила, але як можу, <laughs> питаюсь розібратись так по карті. Ось. І нехай навіть якщо буде неточне з'єднання, тому що це вже буде інший знак зодіаку, і багато астрологів не розглядають, якщо вже перейшла планета в інший знак зодіаку, але я думаю, що все ж таки вони будуть впливати на цей Нептун. І якщо ми це все з'єднаємо, що в нас туди прийде наш місяць, як архетип нашої матері і як архетип наших емоцій, перейде він в соблазнення Ліліт, да? Тобто ми можемо бути якісь нестримані в своїх емоціях, ми можемо може хотіти більше, чим ми маємо цього робити, можемо порушувати якісь кордони родові, нехай навіть так буде це трошки притягнуто за вухи, але ми просто вже розглядаємо дуже багато того, що може бути при цьому. І це може нам потім лягти в кармічний борг. Ну, тобто це каже більше про наші емоції, про нашу поведінку. І це все потім нас напрягає Нептун, який дійсно може відкрити нам портал, і ми можемо десь це війти в цю в цей стан кармічного коридору. Навіть так. Але давайте вернемось. Астролог писала про гроші. Де тут гроші? Ми читаємо повідомлення і ми маємо зрозуміти, звідки там взялись гроші. Тепер давайте подивимось, що в нас таке гроші. Гроші – це в нас другий, восьмий дім, це західної астрології. За гроші в нас відповідає Венера. Так? Венера в нас відповідає за гроші, Юпітер в нас відповідає за великі гроші, скажімо так, але він більш за інвестиції, документи, за таке все, ну нехай навіть за великі гроші. І давайте ми подивимося, що в нас з цими планетками. І тут зліва ми бачимо такий синенький кружочок, наш ретроград, зліва трошки вище над тим, що ми дивилися. І ми бачимо, що в нас точне з'єднання іде Венери і ретроградного Меркурія. Це каже про те, що ми можемо щось переробляти, що зв'язано з грошима, красою, будь-що, тому що вони з'єднані. Да, вони знаходяться в Діві, і для Венери це не саме класне її положення. Але це не каже про те, що вона якось зв'язана з цим порталом, який відкривається. Вона навіть не має ні одного з'єднання, навіть якщо дивитись повнознак. Якщо ми подивимось повнознак, то максимум, що з Дєви, вона може з'єднатися, вона не може з'єднатися, там все вже уходить. Там нема ні одного з'єднання, тобто в них нема аспекту навіть до цього портала, який відкривається. Тобто ми Венеру вже сюди підсунути не можемо, можемо розуміти по тому, де вона знаходиться, що по Венері з Меркурієм ретроградним ми можемо міняти своє мислення, ми можемо виписувати якісь свої цілі, переписувати, ми можемо переписувати якісь свої плани, те, що чим ми і займались, ми ставили, наприклад, на нашому практикумі, який ми робили, ми ставили цілі, ми досягали їх якось, ну ми в цих порталах, да, які от ми можемо бачити, тут явний портал. Ось, ідемо далі. Сонце як наш успіх, воно, звісно, має один негативний аспект, це аспект з Прозерпіною. Ну, Прозерпіна в нас більше про здоров'я, це така, ну, дуже велика така планета, дуже велика, вибачте, дуже така повільна планета, і вона в нас, ну, може казати про те, що можуть бути захворювання, захворювання з підвищеною температурою, може якось швидко протягати це захворювання, тому що вона, ну, є такий не дуже гармонійний аспект, тобто тут треба більше розуміти про те, що ми маємо добре зважувати на те, коли ми будемо збивати температуру, чи дійсно її варто збивати, чи нехай трошечки наш організм побореться з хворобами.
Переходимо зараз, я себе в іншу сторону так візьму, щоб було видно. Давайте ми перейдемо тепер до Юпітера. У нас ж є Юпітер, да, який відповідає теж у нас за гроші. Про будинки ми не будемо дивитися, тому що ми тут, ну, по-перше, мене не дуже добре видно, тут, в принципі, в тільця нема ніяких аспектів. Ну і у Скорпіона, там, де зараз знаходиться в нас Прозерпіна в Скорпіоні, в нас таки є у Прозерпіни дуже хороший аспект з, ну, якщо по домам дивитися, да, по денежним домам, у нас денежні дома – це другий і восьмий, і це, відповідно, наша тілець і наш Скорпіон. Тілець в нас не має ніяких, чистий він, не має ніякої аспектації, а Скорпіон має два аспекти. Один аспект він робить квадратуру до Сонця. Це каже про те, що ми можемо бути незадоволені тим, що ми маємо. Ну, в принципі, для того, щоб пропрацювати якісь речі, ми і маємо бути собою незадоволені, бо якщо ми собою задоволені, ми нічого не пропрацьовуємо. І переходимо тепер до аспекту, який в нас є від Скорпіону. Він аспектує в нас риби, риби, в яких знаходиться, Скорпіон аспектує риби, а саме він аспектує в нас Сатурн. Сатурн, який дає нам правила якісь, який дає нам ограничення. І тут дуже хороший аспект. І коли ми маємо такий чудовий портал, який неподалік, скажімо, цього Сатурну, і ми можемо пропрацювати якісь свої ограничення, ми можемо розширити своє якесь мислення, ми можемо розширити якісь свої дії, то це може і може давати оцей хорошу пропрацьовку саме в цьому хорошому порталі, коридорі, як я би сказала, ми можемо давати оцю пропрацьовку будь-яких питань, які пов'язані з грошима, навпаки, тому що тут аспект ми бачимо хороший, від це тригон. Давайте ми тепер подивимось аспекти, які в нас є в Юпітера. Юпітер в нас не в самому гарному положенні, скажімо так. Вони з Венерою зараз таки трошечки, вони стоять в подібних знаках, в них один управитель, але вони не в своїх самих кращих аспектах. Ну, це не каже про те, що ми з цим не можемо працювати. Це каже про те, що зараз не дуже сприятливі умови для кар'єри. Ну, не то, що несприятливе, а там просто треба більше напрягатись, бути вищим спеціалістом, більше вчитися, так? Для якогось росту кар'єрного, для таких от речей. Але той, хто буде упаруватись, той, хто буде вчитися, він буде отримувати це все, тому що через тернії к зв'яздам це називається. І дивимось, у нас Юпітер дуже класно аспектує сонечко, у нас дуже такий хороший тут секстиль стоїть, і ну, дуже хороший аспект, і він майже точний. В 16 градусі Юпітер, в 17-му сонечко, точний хороший аспект. Це каже про те, що якщо ми будемо маніфестувати свої якісь великі бажання, крупні великі бажання, тому я вам казала на практикумі, який у нас був, щоб ви не соромились в своїх бажаннях, а робили їх великими, крупними, щоб ви всього досягали. Ми бачимо хороший аспект. Також можна сказати, що якщо дивитися, де знаходиться Марс, який є двигателем, да, так кажуть, Марс – це агресивна планета, планета війни, але це є і двигун. Марс у нас є керівником, хотіла сказати, Марс є управителем першого знаку зодіака, який задає взагалі тон всьому. І тобто тут це з'єднання, воно може давати те, що якщо ми по Юпітеру будемо щось вивчати, якщо ми по Юпітеру будемо, Юпітер це не тільки як вчитель, він, вибачте, в нас може бути і провідник, да? І він, Юпітер, як і Нептун, він теж має, він теж керує рибами, і він теж має оці, Нептун, він більш портальний, а Юпітер, він більш, знаєте, ментальний, такий може пропрацьовувати ваші, давати оці ментальні ліфти, на яких ми можемо підніматися від своїх ментальних проблем, пропрацьовувати їх за допомогою знань, за допомогою тим, що ми будемо працювати з собою. І Марс, якщо подивитися, припустимо, в їх хорошому, да, плюсовому з'єднанні, якщо плюс знайти в їх з'єднанні, можемо сказати, що це ми можемо зробити швидко, що ми можемо не відкладати якісь справи на потім. От сьогодні всі, хто загадав бажання, маніфестував своє бажання, проводив його. Зробіть сьогодні якийсь один крок для того, щоб воно виконалось. Напишіть якийсь план, поставте собі якісь перші кроки, зробіть, і це для вас дасть дуже сильний підйом. Ось, тому, якби вертаючись до того, чому я зараз вийшла в ефір, це не то, що сказати, що хтось поганий чи не хтось не так мислить. Сказати про те, що ви маєте читати ту інформацію, яка у вас є, навіть яку даю я, ви маєте опиратися на якісь точки, на які каже, от, наприклад, не можна, тому що не просто поєднання і опозиція, а тому що ця опозиція, як вона впливає на гроші, як вона, чому вона пов'язана з грошима. От якщо б це було пояснення, на нас би питання не виникло, ми б подивилися і погодилися, бо ні. А тут просто маніпулятивний пост, який каже, давайте ви нічого не будете робити, тому що такі-то аспекти. І все, і на цьому все. Звісно, це я думаю, що можливо, цей пост був написаний для професійних астрологів, які розуміють саме цю астрологиню, яка це все робила. Але я вийшла до цього, зараз ми відключимо поширення, щоб я оце вже все. Я вийшла для того, щоб показати вам, що якщо ви хочете в чомусь розібратися, якщо ви не розбираєтесь навіть в тому, що я пишу, обов'язково задавайте питання: Оля, з чого ти взяла, що це можна, а чому цього не можна, а чому це буде працювати так? Якщо ви, тому що я теж можу думати, що ви все знаєте і що вам не треба Глибокого пояснення і давати якісь речі без пояснень. Але якщо ви не розумієте, з чого це береться, для чого це робиться, чому ми йдемо саме в ту руну, чому ми саме йдемо в ту медитацію, ви обов'язково задавайте питання, тому що від цього залежить те, як ви будете розуміти той чи інший пост, і буде розуміти, чи будете ви вестись на якісь якісні чи неякісні пости, чи не будете. Це дуже важливо. Я нікого не питаюсь зробити винним чи ні. Я просто вам кажу, що я як, ну, скажімо так, не професійний астролог, а як користувач астрологією, просто логічно подивилася на карту і розібралася, що можна сьогодні робити, а що ні. Якщо у вас є запитання, ви можете мені їх задати. Ефір я виложу на YouTube, тому що в мене минулий ефір вже тут є, і два ефіри за день це буде дуже сильно для Інстаграма багато. Я зараз його закінчу і виложу на YouTube, і обов'язково вам тут дам ссилочку, посилання, по якому ви можете мені задати питання. Ви можете зі мною вступити в дискусію, я буду дуже-дуже за це вам вдячна. Я дуже люблю грамотні питання, ну, взагалі питання. І я дуже люблю грамотну дискусію, тому що в дискусії, саме в дискусії можна знайти істину і зрозуміти, в чому я права або не права, тому що я теж можу щось не бачити, можу щось не розуміти. Ось. І ще раз хочу підкреслити, я не професійний астролог, і, можливо, я щось опустила, але дивлячись на цю карту, я не можу сказати, що тільки тому, що Ліліт підійшла до кету, не можна займатися якимись практиками, які пов'язані з грошима. Навіть якщо враховувати, що вони знаходяться в Скорпіоні. Це не є, можливо, не можна, ну, одалжувати денег, можливо, не можна брати якісь великі кредити. І то це ж треба дивитися вашу натальну карту, щоб зрозуміти, чи це можна. Але пропрацьовувати якісь речі, ну, особливо, коли щось знаходиться в Скорпіоні, ми знаємо, наскільки Скорпіон дотошливий, наскільки він ще восьмий дім відповідає за нашу психічну енергію, наскільки він любить, коли це все пропрацьовують, ну, як на мене, то це сама натальна карта цього дня веліла цим займатися пропрацюванням. А я вам всім бажаю гарного дня. Робіть сьогодні дуже багато того, чого ви розумієте, і в чому ви розумієте, що є сенс, тому що день дійсно дуже-дуже хороший для того, щоб гуляти порталами. Обнімаю вас і чекаю на питання.